Привіт всім! Ви включили наш наступний урок про українську літературу. Якщо ви хочете нас підтримати, то внизу під відео буде лінк на Buy Me a Coffee, де це можна зробити. Дуже сподіваюся, що вам сподобається наш урок і приємного перегляду.
Зараз ми з тобою поговоримо про постать самого Михайла Коцюбинського. Ну і давай за нашою традиційною схемою. Ти спочатку розкажеш те, що ти запам'ятала, про що ти би хотіла сказати, і потім я доповню тебе, або в процесі, можливо, буду клацати на якісь слайди, де є щось, що буде ілюструвати твою розповідь.
Так, окей, хорошо. З того, що я пам'ятаю, вони розмовляли російською мовою <laughs> вдома, коли він народився, в школі, взагалі в сім'ї.
Так.
Це абсолютно нормальна історія. Ну, як бачите, це проблема. Це теж, до речі, дуже цікаво, ну, тому що є багато ілюзій з приводу того, що білінгвістичність, вона не допомагає, а навпаки пригнічує знання обох мов. Але, як на мене, враховуючи, що більшість українських письменників, мені здається, що були теж білінгвістичними, от, ну, може, не більшість, але певна кількість, і це їм не заважало бути класним письменником в одній мові. Так, в нього було весь час, ну, типу, звісно, що на що я звертаю увагу, це щось, що якось імпонує мені із собою. Він весь час займався самоосвітою, вивчив 9 мов.
Мгм.
Я не знаю, як взагалі це, ну, я просто... Хорошо. От, він став народним учителем, це те, що я теж пам'ятаю. От, і те, що мені теж було цікаво, що, здається, в нього в конспекті ти написала мені, що коли він показав комусь свої перші наробітки, які він зробив ще в 12-річному віці, йому сказали: не калічте нашу святу мову. І це дуже цікаво, знову ж таки, чого це перегукується, бо це був юридичний факультет, перший курс мій. У нас було, здається, основа правознавства. Здається, так. І мені треба було робити доповідь. А я ніколи до цього не робила доповідь взагалі. Я не спілкувалася українською мовою. Ніде. Ну, так вийшло, що в школі не спілкувалася українською мовою майже ніколи. Ну, там здавала ЗНО і все. Але, типу, я не робила доповіді українською мовою. І тут я розумію, що мені треба сказати... А, держава і право. Це було абсолютно неважливо, але це було держава і право. <laughs> Валя, зупиняй урок, я майже забула. Так от. <laughs> Я роблю доповідь. Я дуже намагаюсь зробити її тобто я намагаюся говорити українською мовою повільно. І в цей момент до мене повертається україномовна моя одногрупниця з якою ми не дуже добре спілкувались, і вона дивиться на мене і каже, ну, тобто я роблю там доповідь з третьої парти, вона з першої повертається до мене і каже: Маріам, перестань говорити українську мову, хватить коверкувати мову. І от ця фраза «досить коверкувати мову» мені дуже сильно врізалась в голову. Це, звісно, що ніяк не повпливало на те, що розмовляла українською мовою, але вона мені дуже перегукнулася фразою «не каліч нашу святу мову».
Мгм.
От. Так, потім, що Коцюбинський працював співробітником, тут я маю прочитати, філоксерної комісії. Да?
Мгм. Так, да.
Ти ще шукаєш фотографію?
Я на комісії, <laughs> фотка комісії. Та ні, насправді просто якусь з того періоду, і, можливо, десь це було на слайді, не згадаю, але не буду.
А, окей. От, і тут дуже цікаво, що ну, тобто, вони займалися організацією боротьби з шкідниками винограду. І це теж дуже мені гріє душу, бо бачити, що хтось теж працював на лівих роботах, і коли ми кажемо ліві роботи, це не просто я писар, а паралельно я пишу. Ні, я займаюся шкідниками винограду, а паралельно я пишу. І мені здається, це теж дуже така якась надихаюча тема. От, так, братство тарасівців. Я б, мабуть, мені варто колись про них трошки більше прочитати, тому що я про них знаю не дуже багато, лише знаю, що вони були дуже, це об'єднання було дуже важливо для української культури. Як мені здається, коли ми взагалі говоримо про творчість будь-якого письменника, ми з тобою помітили, що весь час згадуємо, я помітила, що ми весь час згадуємо якесь угрупування. І це зайвий раз мені говорить про те, наскільки важливо працювати з кимось в кооперації, навіть якщо це тимчасова група, яка не існувала там все життя.
Мгм.
Так, і ти знаєш, мабуть, з приводу характерних особливостей стилю Коцюбинського, може, ну, логічніше буде вже потім сказати, та, а так, які в тебе є доповнення з приводу біографії.
Мгм.
Я нічого не говорила про дружин, тому що там що-то така якась трагедія була, що я прям не можу.
Так. Власне, ну, важливою віхою в житті Коцюбинського був переїзд з Вінниці до Чернігова. Та, власне, якраз, чому це було важливим? Тому що він потім у Чернігові об'єднував навколо себе, буквально у себе вдома, він об'єднував молодих митців. Для того він проводив щопонеділка такий літературний, ну, вечір, зустріч, куди приходили різні молоді автори, зокрема Микола Вороний, молодий Павло Тичина, який вчився там поруч з Черніговом. Туди приходив Василь Елан Блакитний. Це, окрім Тичини, там Вороний, Блакитний, це письменники, які загинули внаслідок російського терору українських митців в там буквально 20-30 роки. Ну, Павло Тичина, ми знаємо, це класик української літератури теж, але там у нього більш трагічна доля, можливо, не знаю, це до дискусії, коли будемо говорити про Тичину. Але дуже важливо, що Коцюбинський там у Чернігові, він об'єднав навколо себе цю мистецьку молодь і письменники там його віку, і він багато комунікував з іншими митцями з усієї України, але це був його такий, ну, його маєток, його будинок, де він невеличкий, це не те, що маєток, ні, це будинок, за який у нього був борг, який борг цей треба було виплачувати. Грошей майже ніколи в Коцюбинського не було, тому що в нього було 4 дітей, яких треба було теж годувати. А його дружина працювала, вона працювала вчителькою, і Коцюбинський працював, але вони не могли дозволити собі якось жити, ну, розкішно тощо, тому що зарплати, кошти, які вони отримували, не були, направду, дуже незначні, і це важливо розуміти, бо образ Коцюбинського, його зовнішній вигляд завжди вуса, завжди одяг гарно попрасований, комірці, наприклад, от на світлині, де ми бачимо Коцюбинського, да, на фотографія вже безпосередньо, там ми бачимо, як у нього стійка комірця, який в нього комірець, тобто як це все підібрано, як він виглядає. Але це все давалось дуже великими зусиллями його дружини. От цей, власне, спосіб життя Коцюбинського, він був забезпечений частково його дружиною, Вірою Устинівною, яка, ну, фактично працювала на роботі, працювала вдома, забезпечуючи побут, плюс вона була завжди першою редакторкою всіх текстів Коцюбинського, тобто він давав їй читати в першу чергу свої тексти, він завжди з нею радився. Вона була його такою товаришкою протягом всього життя. І вона багато турбувалась про те, щоб у Коцюбинського була можливість подорожувати. Вона таємно від нього писала звернення до різних спільнот, які підтримували письменників, до меценатів, для того, щоб вони дали кошти Коцюбинському поїхати, наприклад, десь Європою, поїздити, трошки змінити клімат, бо в той час було популярним лікування зміною клімату. Так, тобто ці там поїхати десь на південь і там полікуватися означало просто пожити на півдні, де тепло, наприклад. Ну, тобто порівняно з Чернігівщиною, південь Італії, то, ну, певно, да, краще себе взимку там почуватиме письменник.
От. І це дуже важливо розуміти, що от в Коцюбинського була ця підтримка від найближчої людини. Водночас, ну, це було складне досить життя, тому що це безгрошів'я, в якому вони постійно перебували, це теж був певний виклик. І Коцюбинський, ну, якби вже в старшому віці, він прожив лише 48 років, це дуже небагато, тому мені йому казати, що в старшому віці, ну, це відносно старший вік, сьогоднішніми мірками ми сказали, що це молода людина. Але він закохався в колегу. Так, так.
Валя, не в сьогоднішній день, а враховуючи, що мені 31, це молода людина.
Ні, це молода людина, ну, 48 – це молода людина, але коли ми читаємо.
Я в плані, що коли мені було 20, я думала, що 48 – це кінець.
Так, ти думала, що це інакше.
Але зараз, чим ближче до 40, тим більше я думаю, як я була не права, <laughs> коли сприймала.
В 50 життя тільки починається.
Ні-ні.
Це мені казала моя мама і моя хрещена, так що я не можу піддавати сумніву цю фразу.
Правда?
Да. Моя хрещена мені кожен раз каже: знаєш, 50 життя тільки починається. Я думаю, добре, що в мене є трохи часу, і от нарешті почнеться життя потім. От.
А якщо воно починається в 50, то тоді ти плануєш померти в 80 десь, так?
<laughs> Але направду.
Ну, я приблизно собі уявляю.
Напевно, ну я думаю, да. Ну, навряд чи в 55.
Окей, тоді хорошо. <laughs> Це все, це вибач, все.
<laughs> Ні, і Коцюбинський починає роман з працівницею його оцього ж власного управління, де він працює, яка була молодшою за Коцюбинського і яка дуже відрізнялась від його дружини. І вона, ну, і зовнішньо, і за манерою поведінки тощо, так, а ця Олександра Аплаксіна, вона була абсолютно іншою. Коцюбинський починає жити в такому постійному відчутті, що от він, у нього ніби є оця нова кохана Олександра, водночас він не хоче кидати сім'ю, тому що він, ну, теж, напевно, там, кохає свою дружину, любить своїх дітей, він розуміє, що в нього є обов'язок. Він має їх підтримувати, їм допомагати. І плюс ми розуміємо, що його дружина направду робить дуже багато для того, щоб Коцюбинський взагалі міг як письменник мати комфортні умови для письма. І оці стосунки такі, да, їх любовний трикутник, він тривав, ну, до смерті Михайла Коцюбинського, і навіть Коли Коцюбинський помер, то, власне, його дружина заборонила Олександрі приходити на похорон, хоча там було дуже багато людей, але вона заборонила їй приходити, бо вона чудово знала про те, що у чоловіка є інша кохана. Ну, Чернігів, якби місто не дуже велике, якщо так говорити, та, і там був, ну, плюс письменник, якого всі знають, дуже легко чутки почали ширитись про його роман. Водночас, як я там читала там теж в інших літературознавців, що по смерті Олександри, а вона прожила 93 роки, на секундочку, вона прожила довге життя, дуже довге життя, так. 93 роки, і по її смерті було знайдено два листи, які вона так і не відправила Коцюбинському, бо вони багато листувались загалом, але два листи, які вона так і не відправила, і нібито з тих листів можна зробити висновок зі змісту, що в них насправді ніколи не було інтимних стосунків. Що це більше була от платонічна історія. Тому це теж до розуміння того, що, ну, він складна особистість. Він, певно, якось особливо теж відчував світ. Тут не з метою покоперсатися, знаєте, в брудній білизні, а з метою показати, що так довго ті взаємини, які тривали, їхнє листування і все. І оці думки про те, чи йти з родини, чи не йти. Зрештою, це все було таке платонічне почуття. Так.
Ти знаєш, але хочу тобі додати, що я дивилась якийсь такий дурнуватий фільм, і він був розрахований на... Ну, дурнуватий він просто через те, що, знаєш, там така якась комедія, така, ну, достатньо проста. От, але він був... Чого я його подивилась, бо мої друзі з Індії, вони багато мені розповідають про те, як arranged marriage працює, як працює цей, ну, коли... Наприклад, дуже важливий в них є елемент астрології. Типу, що вони правда шукають...
Да, я знаю. Да, я знаю цей момент.
От, і мені порадили подивитися якийсь фільм, ну, типу, де обігрується ця вся тема.
Це прям.
І я подивилася цей фільм, і там, ну, якась пара починає зустрічатись, і в якийсь момент я розумію, що ми не знаємо, зайнялись вони сексом чи... Це сучасний фільм, який знятий дуже схожий на голлівудський. І я подумала про те, наскільки наша культура зараз сексоцентрична. Тобто, начебто в нас є стосунки, і от секс в стосунках завжди в фільмі має продемонструватись. Тобто, отут вони цьомаються, отут вони обіймаються, а отут секс. І дуже цікаво бачити, коли показують фільм, де цього взагалі немає, і ти починаєш розуміти, що, по-перше, це якась правда інтимна історія, яка насправді ніяк не впливає на стосунки, насправді, да, типу на почуття, коли ми говоримо про якісь глибинні почуття.
Так.
І, по-друге, це не є якоюсь Тобто сприймати секс як необхідну ступінь для стосунків – це дуже однобоко, примітивно і дуже якось, знаєш, зосереджено ну, типу, на цій якійсь культивації сексу і тілесності.
Мгм.
Навіть не тілесності, а саме сексу і порнографії, знаєш. От, і тут я просто подумала, що ти перше, що ти мені сказала про те, що тут не було інтиму, я подумала, пф, а потім думала, а чого я так реагую? Ну, тобто, начебто це, по-перше, да, що почуття кохання, воно абсолютно різне, і вже не говорячи про те, що це, можливо, і через це стосунки, наприклад, були трохи довшими, да, тому що в них якась там була, ну, така недозволеність або ще щось.
Мгм.
От, але просто цікаво, що, ну, зайвий раз ти про це сказала, я б відмітила в собі, наскільки я сама, да, типу, сприймаю ці всі ну, сексуальні подробиці, як, ну як же ж так?
Мгм.
От. Але, звісно, що питання до Олександра є пару, але це абсолютно зараз не нам судіть.
Мгм. Так. І я ще хочу читати тобі зі спогадів одного з знайомих Коцюбинського, як описував його зовнішній вигляд. Я думаю, що це теж важливо, бо ми бачимо фотографії. Ну, давайте я поверну от, о, я знаю, який слайд хай буде. Оцей. І да, от тут такий чоловік з такими вусами, ну, ми знаємо, лисий, то Коцюбинський, уточнюю. От, і, значить, опис. Високий, стрункий, але трохи згорблений у плечах. Лиса чи поголена голова, бліде, ніби припудрене обличчя з правильними рисами. Карі очі, погляд яких то був неначе сумний, як у хворої людини, то спалахував самовпевненими, навіть трохи природними вогниками. Темні вуса підкручені догори, під нижньою губою плямка борідки еспаньолки. В усій постаті щось своєрідне, особливе, одночасно приємне, щось од людини, яка знає собі ціну і якій не можна наступити на ногу. Це дуже цікаво, що саме такий опис. Ну, звісно, те, що людина, якій не можна наступити на ногу, <laughs> це дуже, дуже цікавий елемент. Але загалом оцей його опис мінливості певної, так, його настрою. Тобто погляд такий одночасно ніби і втомлений, водночас спалахують якісь вогники. І це, напевно, відображає якраз все життя Коцюбинського, який дуже багато працював, дуже багато комунікував, водночас він, ну, зберігав якусь оцю таку ну, свою певну інтимність, яка виражалась якраз в його текстах. Це гама почуттів, емоцій і вражень, які він збирав по світу. І також я хочу зазначити, що за життя Коцюбинського у Львові почало виходити зібрання його томів, ну, тобто його текстів. І коли в 913 році завершили видання, то це вже було 7 томів. Тобто це дуже багато насправді. І те, що, ну, як, звісно, там все можна порівнювати, все, але насправді це багато. Тому що письменник це за життя зміг видати. Це дуже важливо. А також дуже важливим є подорожі Коцюбинського, які в нього були. І тут якраз листівка, яку він відправив Олександру Олесю, відомому українському поету, та, ну, Олександр Олесь – псевдонім, справжнє прізвище Кандиба. От. Але ну, я хочу, щоб ми тут звернули увагу, звісно, що написано на листівці, та, написано Раша, та, і внизу Київ, да, ну, тобто Київ. Це дуже цікаво, да, це зараз такий, ну, 100% це тригер. І просто одразу в іншому листі, зараз перепрошую, можливо, я цей лист, словом, в іншому тексті він писав про Україну, тобто він писав звернення, називаючи країну Україною, не якось інакше, да, не кажучи, що це там якась імперія або що. От. І ще теж дуже важливо для контексту тих контактів, які він підтримував з українськими письменниками, авторами різними, теж важливо є ну, розуміти, що це, наприклад, він писав вдові Бориса Грінченка таку, ну, від них з дружиною лист, в якому вони співчувають втраті вдови цієї, да, що смерті Бориса Грінченка, Бориса Дмитровича. От. І от якраз тут є, що нехай буде потіхою вам, як і всій Україні, що він був серед нас, пише Коцюбинський про Грінченка, підкреслюючи був, і тут важливо, що України, та, його велика праця, його велика любов до народу, тобто це теж усвідомлення цієї ролі взагалі Грінченка, да, це можна було, ну, там, розуміти тільки підтримуючи контакти, розуміючи, що робить ця людина. Тут на світлині якраз світлина маленька, на жаль, немає в більшій в більшому якомусь розмірі. Але тут якраз Грінченко, Коцюбинський, Володимир Самійленко, що теж важливо для розуміння, що от вони всі знов спілкуються. Те, про що ти кажеш, це спільнота, це завжди оце коло спілкування. Ну, звісно, в 903 році відкриття пам'ятника Котляревському, на якому, ну, всі, ну, просто багато, як тут і ті творчість, кого ми будемо вивчати далі, і вже є якби ті, про кого ми згадували раніше. Тобто це от вони всі тут зустрілися в цьому моменті. Це взагалі якийсь фантастичний теж такий момент, коли всі люди, чиї прізвища у нас стоять в підручниках, на дошках, в музеях, всюди, от вони разом зібрались, зустрілись. Це фантастично, що в них взагалі така можливість була. Ну і тут коротенько ще згадаю, що тут на слайді є фотографія Євгена Чикаленка, і він відіграв неабияку роль у тому, щоб Коцюбинський мав можливість працювати і взагалі існувати, тому що Євген Чикаленко багато років фінансово підтримував Коцюбинського, та й не тільки Коцюбинського, він майже все життя давав кошти на життя Винниченку. От. І Євген Чикаленко давав кошти на видання українських газет, журналів, взагалі на діяльність проукраїнських митців. Ну, славнозвісна його фраза, що треба любити Україну не тільки до глибини душі, а й до глибини кишені, якраз теж дуже, ну, вона дуже важлива, бо можна скільки завгодно казати про важливість митців, але якщо там не підтримувати їх фінансово, не давати їм можливість заробляти, навряд чи цей митець довго зможе прожити. Тому це дуже важливо і, ну, Коцюбинському дуже пощастило, що його підтримували якраз такі меценати, як Чикаленко, як Симиренки, тобто ті саме ті славнозвісні яблука, пам'ятаємо. От, і, власне, це дало змогу Коцюбинському в два останні роки його життя провести не працюючи.
Яблука? Це їхні яблука?
Яблука Симиренків. Так.
Це на їхню честь, чи вони їх?
Да, ну, сорт яблук, та, сорт яблук, та, виведений. Вони займалися яблучним це ж господарством теж. І так, власне, якраз за кошти цих магнатів і, ну, людей, які мали постійний заробіток, <laughs> назвемо це так, і багато коштів, він зміг останні 2 роки свого життя прожити на пожиттєву цю стипендію, яка в загальному, тобто була, ну, такою ж, як його дохід, коли він з дружиною працював. Тобто фактично вони з дружиною могли, ну, нарешті просто відпочити, ну, умовно відпочити. Він працював багато, але направду в нього вже погіршився стан здоров'я, і тоді він просто, йому було складно працювати. Бо в нього був і ревматизм, і в нього були проблеми з серцем, хворе серце. Тому багато було факторів, які сприяли тому, що йому потрібні були, ну, певний спокій і особливі умови для того, щоб творити. От.